Всім вітання. Знаєте, я <clears throat> подивився деякі ролики. На своєму телеграм-каналі я розмістив там один з них. Це стосовно поведінки ТЦК при заходах, проведення заходів мобілізації. От, і крім того, прочитав статтю Юрія Щербака, де він говорить про необхідність перезаснування держави і про те, що одним з варіантів перезаснування це може бути влада військових. Ну і в мене тут до сценарію революції, так званої революції, яка в нас може бути в форматі громадянської війни, додався сценарій військового перевороту, так званого, тобто хунти. Пригадуєте ж закладки, медійні закладки Кремля у 2014 році. Хунта. Яка в сраці хунта? Перепрошую. Це збіговисько попарасів, яке правдами-неправдами за допомогою печеньок отримало владу, використавши енергію народу, використавши жертовність народу. Яка там хунта? Хто там була хунта? Сеня, Яценюк чи інші? Ну, але не будемо, добре? Тобто зрозуміло, що закладка медійна готувалася заздалегідь, і сценарій мав бути дещо інший, на мою думку. Тобто сценарій дійсно мав передбачати захоплення державних органів влади для того, щоби сказали, отам хунта, і відповідно Путін веди війська і поділ України на дві частини. Про що Путін десь і проговорився і публічно, і не публічно, як мені розповіли люди, які, кажуть, компетентні, про те, що Захід не дотримався своїх домовленостей. Тобто Україну в такий спосіб ділили, на мою думку. Геополітичні гравці, скажімо так. А це важливо розуміти для того, щоб, знову ж таки, бачити не тільки зовнішнього ворога, не тільки московита за автоматом, а бачити дещо глибше ті процеси. Ну, але таке. Отже, другий варіант. Хунта, революція чи хунта? Що таке революція? Зміна системи. Власне, про революцію говорить Юрій Щербак в своїй публікації. Виставляю її, ще раз кажу, в відкритому телеграм-каналі «Ситник Інфо». Рекомендую прочитати. Певна логіка є. Ну, давайте все-таки згадаємо, що Юрій Щербак був послом і в Канаді, і в Штатах, і взагалі дядько серйозний, 90 років. Я не думаю, що це вже якісь в нього старечі прояви. Хоча, ще раз кажу, я там багато з чим не згоден.
Ну, але менше з тим. Зараз ми не про те, з чим там не згоден, а власне про зміну системи. Тобто Щербак говорить про перезаснування держави, тобто про революцію. І що цим революційними змінами може бути уряд військових. І тут ми приходимо до теми, яку зачепив в попередньому відео, а хто і як вернеться, які люди вернуться з війни. І воно там викликало певний резонанс, і навіть мені дзвонив чоловік, який хотів на ту тему переговорити, ну і та й підтримав, що ця тема піднімається, ну а цю тему від неї нікуди не дінешся, тому що люди справді прийдуть різні, люди різні самі по своїй суті, природі, кожен себе по-іншому поводить на війні. Є вмілі воїни, є герої, є люди, які не здатні воювати, а є люди, які в силу некомпетентності, чи політичної заангажованості, чи політичних пріоритетів потрапляють в категорію, дуже перепрошую, гарматного м'яса. Це грубо, але, ну, на жаль, така, це, <laughs> кажуть, усталений вираз, коли до людей так ставляться. І що таке це ставлення до людей? Це коли пріоритети не військові, а пріоритети політичні. Так от, і коли ми говоримо про ці два сценарії революції або військового перевороту, ми знову ж таки нікуди не діваємося від двох проблем, взаємопов'язаних проблем. Перша проблема – це, власне, зміни системи. Тобто революція – це не просто повалення чинної влади, а зміна системи. І як цю систему хто хоче змінювати, це ніхто про це поки що не говорить, немає конкретного плану, реального плану, реалістичного плану і, скажімо, достатньо розробленого. Багато політичних середовищ намагається щось зробити навколо політичних, але всі політичні, ще раз кажу, середовища, вони орієнтовані на бабло. А це означає, що наші всі лідери, існуючі, нові, ті, які пробиваються, вони залежні від чиїхось коштів. Неважно, чиї це кошти, це кошти Кремля, це кошти Мі-6, чи це кошти Моссаду, це ще кошти, це чому не важно. Тобто зрозуміло, що безпосередньо то війна з Росією, але тільки наївний ідіот може думати, що інші наші партнери, що вони всі бажають блага для України. Ні, вони дбають про свої інтереси. Ну, тобто свої, які там свої, в всякому разі, в них є інтереси. Ну, візьмемо так, наприклад, своїх держав, так, про інтереси своїх держав. А в інтересах якої держави сильна Україна? А ніякої. Тому що Україна як інструмент послаблення Росії, так.
Це одне. А інструмент сильна, а власне, це інструмент. А сильна Україна, а навіщо? Кому? Євросоюзу потрібна сильна Україна? Якщо сильна Україна, це як сильна Німеччина, ну, припустимо, хоча вона не така вже й сильна, ну, це для того, щоб тягнути за <clears throat> рахунок себе когось слабших. Ну, тобто тут абсолютно зрозумілий егоїзм у відносинах, там так само, як конкуренція на ринку. Так? Ми тут можемо бути партнерами і конкурентами. Це все може змінюватися, коли проти нас об'єднується хтось сильніший, вірніше, коли ми об'єднуємося проти когось сильнішого, коли в нас загрози, і навпаки, ми тішимося, коли наш конкурент піде на дно. Ну, так між державами там подібно. Хоча я не кажу ще раз на державні глобальні структури, але це вже інша тема. Отже, <clears throat> нікому сильна Україна не потрібна. Відтак, коли ми говоримо про зміну системи і про стратегію, то її на сьогодні немає. Немає, і я не бачу поки що тих середовищ, які можуть її породити. Тобто бачу. Так, давайте, якщо чесно. Є люди, з якими я особисто спілкувався, спілкуюся. Є люди, які, ну, скажімо, здатні до, скажімо, більш правильної, успішної, прагматичної політики. Але проблема то не в них, а проблема в запиті. А запит – це народ. А який в народу запит? Знаєте, я <clears throat> виставляв себе в Фейсбуці, мені товариш написав те, про що я так натякав неодноразово вже, але він дуже жорстко написав, що а що ж, наші волонтери не розуміють, що чим більше вони на волонтерять, тим більше в чиновників з'являється можливості вкрасти. Ну, якщо ти поставив це на фронт, то чому мені це десь не продати наліво чи не використати кошти десь в іншому напрямку? Отакі от у нас історії. Тому у нас, коли ми говоримо, перепрошую, бо тут традиційна львівська бруківка, то коли ми говоримо про зміну влади в той чи в інший спосіб, то без готовності народу і без розуміння, а що ми робимо, у нас нічого не вийде. І цю тезу я проілюструю прекрасною історією, про яку, може, вже згадував, напевно, згадував, ну, принаймні, друзям її розказував неодноразово. Це 90-ті роки президент Кучма, який приїхав у Трускавець. Санаторій «Кришталевий палац», такий був там модний, зараз там вже значно модніший. Приїхавши туди, він Ну, влаштували там, як завжди, застілля, і мій один знайомий потрапив туди на застілля, простий такий чоловік, але дуже мудрий, грамотний, потрапив на то застілля і, скористаючись нагодою, запитав Леоніда Даниловича. Каже, він так каже: «Леонід, ну, каже, а какую мы страну строим?» Ну, ви ж знаєте, Кучма був російськомовний в побуті. А Кучма, вже добряче собі посидівши, так подивився, каже: «Напомни, как тебя звать». Ну, той назвався, так він каже: «Ну, вот имя, каже, хрен его знает». Так от, якщо в нас і далі хрен его знает, а що ми хочемо построїть, ну, то так і воно відбудеться. Дякую за увагу.